Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повів, на кручах синього Дніпра стоїть столиця наша, Київ. Квітує свічами каштан, на храмах сяє позолота. Ось Володимир, ось Богдан, ось сяють золоті ворота. Летить у небі голуб птах, над ним хмарки, немов піаріни. Тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України.
Де знайти таку пісню та мову, що так схожа на пісню сама, материною землю чудову, щастя більшого, певно, нема.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниве та діброве і садів окрас. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас.
Починається день, починаються нові пісні. І для нас відкриваються інші далекі зорі. Ми чекаємо сонце і проміння ласкаве, на землі неначе вогонь. Ми твої діти, Україно! Ти єдина така на землі, на землі. Ти твої пісні, Україно. Ми даруємо тільки тобі, тільки тобі. Розквітає земля, розквітає ліси і поля. І звільнять у Карпати думки, промінили смереки. Що прозора і чиста, що весела й барвиста, синьоока Україна моя. Ми твої діти, Україно. Єдина така на землі, на землі.
Ти свої пісні, Україно, ми даруємо тільки тобі, тільки тобі.
Ми твої діти, Україно.
Слава Україні!